Миколаївська міська рада на травневій сесії підтримала два грантові проєкти від Північної екологічної фінансової корпорації на реалізацію заходів із енергоефективності. Коментуючи це рішення в ефірі нашого телеканалу, мер Миколаєва Олександр Сєнкевич наголосив: ці гроші не потребуватимуть повернення, а самі проєкти повністю реалізують європейські партнери. Таким чином, миколаївці отримають економію в платіжках за тепло. Далі пряма мова.
Два з таких проєктів, які були проголосовані на минулій сесії, це грантова підтримка, тобто виділення безповоротних коштів на підтримку заходів енергоефективності в місті Миколаєві. 7,2 мільйона, здається, євро – це на будівництво сонячних станцій для підтримки наших енергопостачаючих компаній, теплоенергопостачаючих компаній. І друге питання – це комплектація частин наших двох районів індивідуальними тепловими пунктами. Задача проста: встановлення цих індивідуальних теплових пунктів зменшує платіжку кінцевого споживача десь на 20%, тому що використання тепла, прогонка його по трубам в будинках відбувається найбільш ефективно, і фактично у нас сьогодні сплачують не за квадратні метри, а за спожиті калорії. Споживання зменшується завдяки циркуляції правильної тепла, і фактично у людей зменшується платіжка, при тому тепло в квартирі покращується. Такий парадокс, що при тому, що стає і тепліше, і ще менше платіжка. Це, в свою чергу, зберігає ресурси спалення газу на подачу цих квартири тепла. Ну і, власне, ми добуваємось найголовніше, досягаємо того, що ми економимо природний газ і ресурси нашої держави.